Пліч-опліч. Проєкт під такою назвою почали реалізовувати у Коломиї. Він спрямований на психологічну та інші підтримки ветеранів війни, членів сімей військовослужбовців, родин загиблих чи зниклих безвісти, захисників і захисниць України. Деталі у сюжеті.
Зрозуміти військового і за можливості допомогти йому. Власне, це чи не основна мета проєкту під назвою «Пліч-опліч». Його реалізує громадська організація «Сила громади» за підтримки Євросоюзу та Міжнародного фонду відродження у межах спільної ініціативи «Європейське відродження України». Мовиться про індивідуальну психологічну підтримку від професійних психологів, військових та ветеранів, дітей з сімей захисників України. Це кола підтримки та групові заняття, психорозвантажувальні заходи.
Проект дуже важливий. Я дуже тішуся, що він є. Чому? Тому що потрібно більше надавати допомоги людям, які її потребують насправді. Що цей проект, що він забезпечує? Так, напевно, що це юридичні послуги для військовослужбовців, для ветеранів, для їхніх сімей, повністю супровід. Далі це є психологічна підтримка, як індивідуальна, так і групова терапія військовослужбовців, їхніх дружин, неважно, брати, сестри, мами і також діток. От, це дуже-дуже важливо. Обов'язково, знаєте, що ми робимо? Це є такі, ну, я не скажу, що це розважальна програма, але така відволікаюча програма, от, якісь різні майстер-класи, арт-проекти.
Сьогодні психологічна підтримка військових та їхніх родин вкрай необхідна. Не кожен може поділитися наболілим із рідними чи друзями, але й залишати їх на самоті зі своїм болем не можна, вважає Оксана Дмитрик.
Всі хлопці, всі травмовані, просто хтось більше, хтось менше. От, і коли ми говоримо про травму, дуже багато зараз питань задають. Це не тільки втрата близької людини, травма, це ампутації, яких надзвичайно багато. Ви розумієте, втрата верхньої кінцівки, нижньої, обох кінцівок. Тобто людина переживає це <clears throat> як власну втрату. Потрібен час, щоб її прожити. Тобто вона має певні стадії, і це, ну, знаєте, неможливо полікувати за день, за два чи за місяць. Тобто воно потребує якогось такого, ну, тривалого періоду. І найважливіше з цього всього – це бажання людини, бажання людей, які звертаються.
Уся допомога, яку вже почали надавати у центрі, створеному у межах проєкту «Пліч-опліч», безкоштовна. Її надаватимуть люди не лише професіонали своєї справи, а й ті, які готові почути кожного військового чи членів їхніх сімей, допомогти їм бодай трохи забути жахи війни і продовжити жити.
На даний час працює група підтримки для діючих і для ветеранів. Це своє коло підтримки, в чому воно полягає, про те, щоб ми от знали Про свій стан більше, вміли і пробували ділитися ним, знаходили і створювали такий безпечний простір. Чому? Тому що всі розуміють, всі учасники розуміють, про яку тему говорять.
Центр підтримки військових та їхніх сімей знаходиться за адресою: місто Коломия, бульвар Лесі Українки, 34/Б, приміщення 102. Можете також телефонувати за номером телефону 097 975 87 21.